Само тривають.
Так, друзі, зараз будемо долучати вже фахову людину в питанні безпеки. Ось Іван Ступак з нами вже на зв'язку, військовий експерт. Будемо все з ним розбирати, але почне. Доброго дня, вітаємо.
Вітаємо.
Студія, вітаю.
Так, але хотіли б ми розпочати з цієї проєкту резолюції, який це двопартійний проєкт резолюції, який зареєстрували в Конгресі від республіканців та демократів. От і там прописано, що таке перемога України. Там цей документ називається, власне, «Про перемогу України». І там йдеться, що перемогою України вважатиметься вихід на кордони 1991 року. Але звідси в нас виникає питання. І потім, після того, як настане ця перемога, Україна вступить в НАТО та Євросоюз. Тільки одне питання тут. Якщо вважати перемогою вихід на кордони 1991 року, чи закінчиться війна, якщо ми навіть дійдемо до цих кордонів і звільнимо, викинемо цю русню, наші захисники та захисниці, я про них зараз кажу. От.
Ми будемо в постійному режимі очікування нового реваншу. На жаль, слухайте, давай так, ми прогнозуємо сценарій, Російська Федерація повністю програла, ми виходимо на кордон 91-го року, і ми повинні розуміти, ми ж з вами як мислячі люди, ми розуміємо, що можуть бути, і вони на 100%, ну, давай так, на 99% будуть реваншистські настрої в Російській Федерації. З'явиться умовний Жириновський, який буде там, не знаю, з, там, не знаю, що там, з чоботом на трибуні кричати: ми вимагаємо сатисфакції, да, дайте нам сатисфакції, ми хотим вернуться і победить знову проклятих укропів. Тобто все це може бути. Якщо це не буде, супер, клас, чудово, да, там відрізали воювалку росіянам, вони вже воювати не хочуть, вони вже не можуть, це класно, але постійно бути нам доведеться в режимі очікування. От, наприклад, Південна Корея із своїм таким же самим, ну, дуже незрозумілим і відбитим сусідом, я перепрошую, з ним 70 років формально знаходиться у стані війни. Є там договір перемир'я, да, але немає мирної угоди взагалі, от слова зовсім. І формально 70 років і Південна Корея кожного дня очікує від свого північного сусіда якоїсь там підлянки. Ось ми повинні очікувати, на жаль, наших сусідів якоїсь підлянки і готуватися, і жодні гарантії для нас не будуть таким, знаєте, амулетом, да, оберегом від Російської Федерації. Єдиним оберегом це наші Збройні сили і наш ВПК, який ми повинні постійно зрощувати, холіть і лілеять.
Якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, коли ми
Коли ми вийдемо?
Коли правильно.
вийдемо, так, коли ми вийдемо. Добре, коли ми вийдемо на кордони 91-го року, умовно, чи можуть нас вже тоді прийняти в НАТО, і чи буде НАТО тим самим фактором безпеки для України, для унеможливлення подальшого нового нападу Росії?
Так, дивіться, давайте, моє особисте внутрішнє відчуття каже мені, що от день, коли закінчиться війна, да, от той день, от, там, не знаю, це буде, да, 1 травня, 1 жовтня, неважливо, то від цього дня ми відраховуємо ще десь 2 роки, перш ніж ми зможемо стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Я поясню вашим глядачам, це не зрада ні в якому разі, є великий процес бюрократичний, який ми повинні пройти. От дивіться, Швеція та Фінляндія, ну здавалося б, країни, вони вже на 110% вони повністю в альянсі, вони в європейській спільноті, в них все там і, господи, я ще скажу, збився, техніка є, мислення є, стратегія є, між собою комунікація є, там з усіма натівськими стандартами. Але Фінляндія змогла подолати цей маршрут, добігти до членства в альянсі. Швеція поки що ні, через позицію однієї країни, Туреччини, яка там має до неї зауваження. Тобто в Північно-Атлантичному альянсі 100% країн повинні проголосувати за те, щоб нового члена прийняти до альянсу. У нас на даному етапі ми бачимо, давайте так, от сходу, принаймні одна країна, Угорщина, да, от на даний етап.
Угорщина.
Ну так, от просто от со старту, от яка на даний момент може сказати ні. Зрозуміло, що через 1,5 роки, наприклад, там, Угорщина може стати найкращим нашим сусідом. Не буде Віктора Орбана, прийде, наприклад, мер не Бухаресту, Будапешту, який там має там класну проукраїнську позицію. Все може змінитися. Це буде класно. Але поки що от є одна країна, яка каже, ні, як би ми не були готові. Кажемо, наші війська самі підготовлені, в нас є натівська зброя, хоча нам треба її ще набрати. У нас повністю стандарти комунікації, радіозв'язку, обміну інформації, розвідка. Але якщо одна країна каже ні, умовте мене, і ми будемо вмовляти.
Так, а вони вимагають зміни закону про освіту, тому що вони там захищають права своїх корінних угорців на Закарпатті. На жаль, маємо таку історію. Щодо капітуляції Москви, ви знаєте, ми тут часто так говоримо в цій студії, я тут досить песимістична в цьому питанні і не вірю в те, що Москва може підписати акт капітуляції рано чи пізно. Що має статися, щоб дійсно Росія, Кремль капітулював?
Ух ти, капітуляція. Ну, капітуляція – це, на моє переконання, це пряма дорога до реваншу. От якщо є капітуляція, то, як я казав тільки що, то з'явиться якась сила, каже, та все, давайте повертатися взад, бити укропів, там, ми капітуляцію підписали там, під тиском. Мені більше здається, що Давай так, як один з можливих варіантів, сценаріїв, їх може бути там десяток. Можливий варіант. Росіяни кажуть, от, до речі, Пригожин почав всю цю історію вже анонсувати, ми досягли всіх цілей спецоперації, ми можемо виходити з України, нам більше тут нічого не потрібно, ми своїх захистили, ми своїх вивезли, своїх росіян, там, ну, російськомовних, не знаю, російськосознательних, з території ворожої України, там в Білгород ми везли, в Ростов, там, во Владивосток, і все. І нам тут робити нічого, ми тут Україну повністю демілітаризували, в них немає ні техніки, ні озброєння, взагалі нічого, все. В принципі, своїм вони можуть продати це на раз-два. Там кажуть, клас, оце Путін молодець, гросмейстер, всіх переграв, да, там, з НАТО у війну не вступив, Україну демілітаризував, все там, ще 20-30 років Україна не буде становити загрозу Російській Федерації. Оце як варіант може. Но з капітуляцією це, звісно, ну поки що в цій конструкції, я чесно ще раз кажу, я не бачу її.
Так, прям як я. <laughs>
Бачимо, дивимося в одному напрямку.
Дивіться, а